Всім привіт та доброго здоров'я! В розпалі сезон кабачків, отож готуємо смачну кабачкову піцу на сковороді. Смачно, швидко і дуже просто. Отож до роботи. Готуємо всі інгредієнти. Натираємо кабачок. Віджимаємо всю рідину. Додаємо яйце, за бажанням зелень, три столові ложки борошна, чорний мелений перець та приправи за бажанням і сіль за смаком. Ретельно все перемішуємо до однорідності. Вливаємо на сковорідку зовсім трішки олії, викладаємо масу та ретельно розрівнюємо. Обсмажуємо на помірному вогні, перевертаємо та зменшуємо вогонь на мінімум. Натираємо твердий сир, краще моцарелу. Тоненько нарізаємо помідорчик. Викладаємо помідори та твердий сир на піцу. По бажанню притрушуємо зеленню. Накриваємо кришкою та готуємо приблизно десять хвилин на найменшому вогні. От і все. Смачна ніжна піца з кабачків готова. Це просто і дуже швидко. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!